Здоровенькі були! Всім хай, з вами GroovyBaron, і сьогодні у нас буде відео розпаковки. Е, дякую Єжі Рудь за те, що подарував нам ось таку чудову коробку з поки що невідомо чим. Ну, скажімо так, я приблизно знаю, що там таке, але не до кінця знаю, <laughs> що там таке. Скажімо так, я, я просто трошки подивився, я ще прям повноцінно не розпаковував. Все це діло будемо робити прям, скажімо так, з живими емоціями, тобто майже як в прямому ефірі, але е, у записі. Так. <clears throat> Значить, як це в нас виглядає все? Це у нас виглядає як величезна масована коробка. Ось отака. Тобто, ви розумієте, що посилка не маленька. І будемо разом з вами дивитись, що в нас тут. Е, тому починаємо. Значить, як завжди, нас зустрічає, звичайно, е, купа, купа лахміття, усякого, усілякої бумаги е, і так далі. І тут у нас знаходиться одна єдина річ. Дуже велика коробка і важка до того ж. Значить, дістаємо коробку. Оцю коробку ми вже можемо відкладати. Зараз. Відкладати. Відкладемо. І дивимося на коробку. Типу, з першого погляду взагалі ніяких опознавальних знаків, типу, що тут може бути, що тут може знаходитись, взагалі нема. Типу, <laughs> ви просто так не зрозумієте, що в нас тут. Бо я і сам, коли розпакував, не одразу зрозумів, що тут. Але потім, придивившись, і все ж таки я дещо для себе зрозумів, що тут знаходиться, і... але не до кінця. <laughs> Тому будемо розпаковувати і дивитися з вами, що тут у нас. <clears throat> Так, трошки мікрофон доведеться мені відкласти. І я приготував вже ножиці. Ножиці я взяв цього разу великі, бо <laughs> я завжди маленькими відкриваю, і це завжди приходить, скажімо так, до не найкращих результатів розпаковки. Так, почнемо. А звідки б почати б тут? Звідки б тут почати? Давайте почнемо з цього боку. Я вважаю, це буде перспективно. Ех. Так, боже, щось, щось падає в мене. Ех. Давайте, щоб, щоб було просто зрозуміло, як воно розпаковується, все це діло в мене. Бо я гадаю, не видно. Угу.
О, пішов процес. Так, тут у нас скотч. Прекрасно. Прекрасно. Я вже бачу начертання всього цього. І я вже розумію, що це в нас таке. Я це розумію. Так, я повністю зрозумів, що це в нас таке. <clears throat> Тепер все стало на свої місця, як то кажуть. Це в нас, <clears throat> як то кажуть, вітаємо у сім'ї ще одну біленьку <laughs> консоль. Так, ні, давайте ще трошечки. Трошечки ось отут збоку підріжемо, щоб можна було нормально витягнути. Отак. Ех. Все. Вітаємо в сім'ї нову консоль Xbox One. Це в нас, я так розумію, звичайний Xbox One. Це не S, це не X, а самий звичайний Xbox One на п'ятсот гігабайтів. Отак от. Отак от. Ля! Тепер, <laughs> тепер можна нормально так пограти, бо, по-перше, <laughs> цю консоль прошити не можна, тобто доведеться на все це діло купувати ігри. Ну, коробочка трошечки е, в такому собі стані, бо вона воно заклеєна типу скотчем і так далі. Але в цілому, в цілому просто терпимо. Просто, скажімо так, покласти, щоб не заважало, можна. Так, давайте розпаковувати далі, дивитися, що там. Єжи мені казав, що там купу всякого такого він хотів накласти, але я так розумію, щось в нього не пішло. Щось не вийшло. Так, і ще тут спереду треба. А, от спереду, знаєте, спереду треба маленькі ножиці. Так, все, в мене вони теж під рукою. Тому треба ех, розпакувати, бо тут скотчем заробили. Все це діло, щоб такі, як я, не змогли відкрити. Підріжу. Так, дід сліпий, не бачить нічого. Тут ще скотч, виявляється, є. Ще тут скотч. Він усюди. Він просто усюди присутній. Все. О! Все, воно відкрилось. Воно відкрилося, і ми можемо одразу побачити е, задню панель Xbox One. Навіть не знаю, як його правильно витягнути. А, ось все. Просто його потягнути. А де геймпад? <laughs> Де хоч щось? Чи, чи тут а, в цій штуці є? А ну, так я поки коробку відкладу, щоб ви зрозуміли. Е, сам Xbox є. А тут, можливо, геймпад, чи ні? Я не знаю.
Так, поки Xbox поставимо. Коробка є, все чудово. Зараз. Е, подивимося, що в нас знаходиться ось тут. В такому випадку. О! Ні, геймпад є. Є. <laughs> Він стилізований під людину-павука, якого тут не існує. <laughs> Воно, Веном. Як воно виглядає? Ось. Так, так буде краще. Е, потім, потім у нас кабель живлення, я так розумію, звичайний. І о, що це у нас? ейч ді ем ай? Так, це у нас ейч ді ем ай. Воно. Ну так, так, поки я, поки я все це відкладу, ми будемо ще й це намагатися якось запустити, пробувати, як граються ігри. Якщо тут ігри є, якщо нема, то... О, то, по-перше, доведеться заводити аккаунт, по-друге, потрібно ще й вантажити ці ігри. Погеморроїтись та й доведеться. Так, і давайте відкриємо і подивимося, як виглядає сам по собі Xbox One. Бо я його вживу ніколи не бачив. От, от, блін. Взагалі, ну, я, я поки, скажімо так, на світлі я не бачу взагалі царапин чи щось такого. Прям дуже класно, рівно так зроблено. Ну, сам по собі Xbox прикольно. Типу, просто як X, е, коробка така, чисто з дірками. Ну, прикольно. Треба буде дивитися, я кажу, все це треба буде тестити і е, десь ще знаходити зайве місце, бо я кажу, в мене, в мене стільки місця зайнято консолями, що мені просто нема куди їх вже дівати. Але дуже дякую Єжи за ось ще такий підгон. Будемо його тестити. Так. Ем, я сподіваюся, що мова консолі буде трошки іншою. Я дуже на це сильно сподіваюся. Зараз, коротше кажучи, займаюся налаштуванням консолі, як то кажуть. <laughs> Так. Спочатку це робиться через телефон. <laughs> Ай, жах. Я побачив даний значок, вже щось перспективне значить. Та-да! Ну, ось якось так воно все виглядає, але поки що ігор нема, тому доведеться це все встановлювати, а тобто потрібно ще на це час. Е, покажу, скажімо так, що зможу. Е, завантажу те, що встигну. <laughs> Коротше кажучи, буду встановлювати всі ігри.
І вирішив я це все почати з Gory Cattle Carnage. Я цю демку пробував на PlayStation п'ять, на Nintendo Switch, і прийшла черга навіть до Xbox One.
Your maintenance up here is terrible, Chip.
Бо таке я, я вважаю, не варто пропускати.
Newscast! All human engineers are gone from that dirt patch around which we're currently orbiting in a thousand metric tons of steel.
Е, гра прикольна, прекрасна, і я вирішив все ж таки її затестити і на Xbox One, бо чому би ні? Гра важить небагато і треба тестити Xbox.
Don't worry about your weight, Chip. We love living. But I'm fucking serious! Fuck! No, you, you just wait a minute there, pal. Let's talk about this over some nice nip. Come on, you want some nice nip, bud? Ooh, game face off!
Gory.
The perfect pet.
I'm, I'm cutting time, mother!
Єдинорожки з'їдять іншу єдинорожка, і він перетвориться на потворного єдинорожка.
The ugly corn.
Ugly unicorns.
Ugly Core.
Oh, shit! Game on!
О, я не впевнений, що Xbox це витримає. Таке відчуття, що, ну, мені не вистачає кадрів. Мені здається, навіть на Nintendo Switch, як би це страшно не звучало, кадрів більше було.
Slice and dice!
Ну, я кажу, як є. Я просто кажу, як бачу. Відчувається. Просто дуже багато ефектів в цій грі, і тому таке може відбутись. Ні, тим не менше, грається прикольно, типу, грається воно як і потрібно. Обережно! В них підкріплення!
The slicey corn.
Use only in adult company.
Wow, boost an attack for lots of action! There's health in these unicorns! We just have to open them up, kick them when they're down, Gory.
Смерть!
Мені треба добувати їх, щоб, типу, в них е, виковирювати всілякі енергії, щоб можна було далі продовжувати різноманітні комбо робити. І тут, як в Devil May Cry, є шкала комбо, типу, типу ранги. Воно знизу пишуть ранг B, типу ранг C.
Initiate elimination.
Ні, це є.
Please die.
Я гадаю, на цьому досить з горів і перейдемо до іншої іграшки. Та, і для порівняння я обрав собі Resident Evil три, тому що цю гру я грав на PlayStation чотири, а тобто Xbox One це те саме покоління, і це ідеальний варіант, скажімо так, подивитися, як воно виглядає тут, і згадати, як воно виглядало на PlayStation чотири для себе.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Знайшов е, леді.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
Ти навіть не спитав її ім'я? Коротше, її звуть Валентайн.
Something Valentine.
It's Jill.
Щось там Валентайн. А, Джил.
Nice to meet you, Jill.
А, радий познайомитися, Джил. Так, перейдемо вже до геймплею, бо заставки це, звичайно, прекрасно, але треба дивитися на гру.
First things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
В першу чергу.
All right.
Єдина проблема резиків ремейків на консолях це те, що вони дуже якось блекло виглядають. Це їхня якась така особливість. Так, ухиляння ось це у нас. Ем... А, ніж у нас на окрему кнопку, точно. Я вже просто давненько не грав, тому, по суті, теж згадувати доведеться все це діло. Так, гампавдери. Травка. Та-та-та, я знаю, як це комбінувати. Дякую за підказки. Але ми вже навчені комбінувати. Патрончики є, прекрасно. Подивимося, як ми будемо стріляти тут, бо стріль... стрільба в резиках це щось з чимось.
More survivors. We've got to get that train moving.
Виживші.
Oh my God. О, боже мій. Це... А, а, я гадаю, на це навіть боляче було дивитись. Це просто щось з чимось. Треба чутливість точно налаштовувати. Так, ну наче налаштував я чутливість, і я сподіваюся, що далі буде трошечки краще, ніж до цього було. Подивимося. А! Боже, боже, ні. Все погано! Таке от керування в резиках. Воно таке. Все, лягай, лягай! І не вставай. Ні-ні-ні-ні-ні, братан. Щас спатоньки. Бо патронів в мене маловато лишилося. Звичайно, хлопцям не терпиться накинутись на мене. До речі, мені здається, гра в деяких місцях навіть краще, ніж за PlayStation чотири версію виглядає. Бо немає ніякого заповільнення руху, чи є? Ану, треба відійти подалі. Ні, нема! Бо коли ти відходиш далі, зазвичай зомбі починають якось фрізити. У них анімація фрізить на цьому рушії на PlayStation чотири. Тут же цього нема. Я відійшов доволі таки далеко, і анімації не зламані. Вау! Так, трошечки приноровився. Опа! Та-та-та, тіпела, я знаю, що тут тут є. Ех, з таким керуванням треба більше патронів. Ех. Ех! Відчепись! Знайди собі іншу. Лежати! Та боже!
Тикання ножом не допомагає особливо. О боже, ще один з'явився. Nice. Хоч одному прописали хедшот. Так, треба відхилятись. І десь ще б знайти мені патрончиків. Так, ще є крафт хілки. А з патронами біда вже. Все, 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 все. Лягаємо і добиваємо. А, ну тут вже навіть добивати нема чого. І, мабуть, на цьому ми закінчимо огляд демки Resident Evil і перейдемо до наступної гри. Ну і я подумав, який же Xbox One без ексклюзивів. А, тобто дивимося на Dead Rising три. Los Perdidos, Каліфорнія. Хе. Хе. Хава. Та боже. Так, все це підбираємо. Молот.
Maybe with that cement saw.
І бензопила. Так, можна на R B комбінувати предмети. Ух ти!
Rock on!
Ля! Відкриваємо і поперли.
Goes nothing.
Ля! А, все, я скинув бензопилу? Прекрасно. Так, тепер би мені її повернути.
Oh, man.
Та бери, бери! А як? А як битися, стривайте? Я щось не зрозумів. Блін, я пончик викинув! Так, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Та хто мені телефонує? В такий відповідальний момент. А реально, що, він тільки кидається нею? А, сильна атака. А, легка атака, ага. Все, зрозуміло. Хова!
Тримай! Блін, там, там пістолет якийсь був. Ай! Так, бери, бери зброю, бери зброю. Так, він її взяв? Чи він її кудись запхав? Я не розумію, як її взяти. О, все. Взялося. Значить, треба продовжувати їх гатити. Так, пістолет є. Я просто грав лише в другий Dead Rising, і він трошки відрізняється від цього. Ох ти йо. Блін, ну натовп зомбу тут реально доволі таки великий. Ну, наскільки мені відомо, тут, типу, зброя може ламати. Тому треба бути трошки обережнішим. Так, це мені не треба. Тримайте! Е! Ну, керування таке, знаєте, потрібно прям максимально звикати. І куди я знову зброю подів? Ну, от що це таке? Ага, все, дістав якось.
Garden. Holy shit.
От лайно.
Zombies get in, are you okay?
Зомбі добрались до сюди, ти в порядку?
Sweet anger goes through us. Is how universe tell us who target should be. You did this! These people were just looking for safety.
Коротше, ти це все зробив.
You've no right to kill them.
Хе.
You shall perish! Like the others!
Та що ти кричиш так багато? У мене є пістолет. Ах ти! А він знає кунг-фу. Це трошки крутіше за пістолет. Ох ти йо! Давайте без цього. Ні! Та боже!
Release me, tigers of rage! He's gone and gone.
Ні! Шмат лайна.
Ну, керування максимально специфічне в цій грі і прям дуже сильно потрібно довго привчатись, мені здається, до всього цього діла. Ей! Дід, потихше будь! О! У нього нормальна зброя є. Складно. <laughs> Складно. Тож на цьому все. Дякую велике Єжи Рудю. І підтримаємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятих окупантів. А, поменше тривог та побільше перемог. Всім до побачення та всім па-па!